Вітаю всіх! Неділя, сьоме грудня. Розклад буде дуже цікавий про Андрія Єрмака. Хто він? Відьмак, шаман або маг. Е, Ну, давайте, е, коли були обшуки в Єрмака перед тим, як він пішов, ну, тобто зранку обшуки, ввечері відставка, він пішов. Е, Значить, е, були обшуки і вдома, і на роботі. Знайшли в нього вдома м, багато магічних різних таких е, віщичок, куклу вуду, якісь там окультні речі, дзеркала, в общем, куча-куча всяких оцих магічних причандалів. Ну і плюс, е, на що кажуть, треба звернути увагу на те, що він ходив в якихось таких е, браслети, амулети, ну і татуїровки, е, нібито в нього теж були незвичайні. Да? Ну, давайте спитаємо. Ось я відкрила його фото, там, де він сидить з цими з браслетами. Давайте споча- е, сп- спитаємо спочатку, е, чи правда, що в Андрія Єрмака е, знайшли м, оці всі окультні, е, окультні речі, куклу Вуду і так далі, чи дійсно це знайшли в його оселі, ну там, де були обшуки. Сила, м, робота, сила. А може, це і на роботі навіть знайшли? Не знаю, де знайшли. Сила. Ну, це, як знаєте, він диявол, перемога. Диявол, перемога. Задля пер... е, Ви знаєте, це може бути правда. Задля, знаєте, для, задля чого? Щоб бути переможцем на роботі, щоб бути сильним, підсилювати себе, на свою позицію і взагалі свою, е, свою особистість. Бути переможцем на роботі, і карта диявола, в принципі, є. Диявол – це, ну, давайте так скажу, не, е, не біла магія, це більше до чорної, ну, тому що кукла Вуду – це, е, це релігія, вона непроста, вона дуже важка, складна. Африканська, е, африканська релігія Вуду, е, вона жорстока, і за неї треба розплачуватися завжди. Завжди треба розплачуватися. Таке відчуття, що до нього прийшла розплата. М, Ну ось, ну ви ж розумієте, за кожну, за кожне магічне втручання треба розплачуватися.
Він хотів сили, він хотів е, захистити себе, бути сильним. І щоб ніхто не міг йому. Це все стосується війни, щоб ніхто не міг йому зробити боляче. Я б сказала, він навіть захищав себе від чогось поганого, да? Щоб з ним нічого поганого не сталося, щоб він був сильний на роботі, вдома і тримав все під контролем. Ну, тобто, ось, ось якось так я це бачу. Це може бути правда. Тут і вдома могли знайти, і на роботі, тому що двійка і вісьмірка – це робота, а це двійка і вдома, і на роботі. Ладно, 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 Андрій Єрмак. Оці всі окультні речі, куклу Вуду і так далі. Для чого? Для чого Андрію Єрмаку? Для чого? Чи він сам цим займався, чи це йому якось хтось допомагав? А ну давайте, чи він сам цим займався, чи йому хтось допомагав? Допомагав. Самому дуже важко. Самому важко. Десятка, це прям якась, якась компа... ну давайте, компанія, секта. Давайте так, група людей. Група людей. Ну, він не сам. Да, маг є, там, де е, магічать вони щось. Давайте так, це група людей, яка збирається і щось робить задля досягнення перемоги. Дивіться, це група людей. В цій групі можуть бути, я не знаю, там відьми, колдуни, маги, шамани і так далі. Вони збиралися і робили щось для свого захисту, щоб бути знов переможцем. Да, диявол, перемога, знов те ж саме. Ну, ви ж бачите, зараз всі шаманять. Але хочу застерегти всіх, хто цим займається, особливо чорна магія, розплата все одно буде. Хоч не хоч, а вона прийде, треба буде розплачуватись. Так що подумайте кілька разів, чи воно вам треба. Краще робіть добрі справи, живіть, радійте життю, робіть щось гарне, звертайтеся до вищих сил, до світлих вищих сил. Ну, кожен обирає сам. Так, давайте, Андрій Єрмак. Андрій Єрмак, в нього знайшли вдома, в общем, коли були обшуки, знайшли окультні речі, куклу Вуду і так далі.
Чи дійсно він ось цим займається? Я просто взяла іншу колоду. Наставниця, в нього хтось був, е, в- йому хтось допомагав. Тобто він не сам цим займається, він е, платить гроші, щоб йому робили оці всі захисти, оці всі оберіги, зна- зняття і так далі задля досягнення бажаного. У нього, на нього працює зла відьма. Стовідсотково. Він співпрацює з якоюсь е, відьмою. І не він один, а там групка людей, тобто, тобто купка людей. Позбавити себе хвороб, позбавити себе него- негативу, позбавити себе е, різних пасток, е, щоб не, м, знаєте, щоб бути живим, здоровим, щоб е, е, вороги не змогли зробити, наприклад, зі мною те, що вони планують. Ну, ось таке, щоб я контролював все, щоб мене все вдавалося. Ну, якось так. Ну і знов прийде розплата, болісний перехід і відкриття таємниць. Ну, Путін їздить до шаманів, а в нас тут ось так. Кожен захищається як може. Хтось захищається е, з помощью е, чорної магії, а хтось захищається з помощью, з допомогою світлих, добрих е, вищих сил. Ну, хто що обирає. Так, і третя колода, якщо і тут випаде відьма, або щось тут є, є теж такі карти, то, як то кажуть, в яблучко. Так, Андрій Єрмак, чи дійсно він займається, ну, давайте не займається, а якось, ну, у нього це все є, кукла Вуду, окультні речі, що він е, в цьому всьому крутиться, вариться. Да, гроші. Знять, з- за гроші снять себя з глаз. Тобто, плати комусь гроші, щоб його з нього зняли з глаз. А з глаз це порча, це якісь неприємності, це щоб тобі завжди щастило, щоб було, були відкриті дороги, шляхи і так далі. Щоб не заблукати в лабіринті. А, Єрмак. Да, щоб вороги, щоб вороги не змогли підібратися до мене дуже близько. Да, це як захист від ворогів, захист від болячок. Ну, в общем, кожен захищається як може. Шабаш, сто відсотків. Ще раз кажу, це якась ар- купка людей, які себе захищають, платять, е, платять гроші, але цим займається якась, е, ну, давайте скажу так, маг, шаман, відьма, а може там кілька. Ну, в общем, ви зрозуміли, да?
Ось така історія. Ну і наостанок давайте спитаємо. Там вчора була інформація, що Єрмак збирається за кордон. Давайте спитаємо, Андрій Єрмак полишить Україну? Він поїде з України якось тишком-нишком. Андрій Єрмак залишить, поїде з України тишком-нишком. Поїде. Сім мечей. Хитрість, підлість, паж, захист, бажання, трійка. В очікуванні. Ну, поки що в очікуванні і йде якась робота. Чи робота, чи підготовка. Що це в очікуванні? Ну, поки що в очікуванні. Він ще якось... Тут щось пов'язано з, з королем Кубків, з Зеленським, з роботою. Він ще тут в очікуванні. Я б сказала, що ще, ще не збирається. Ні, дорога на пасиві. Ще не закінчені якісь в нього тут справи, робота, тут є ось Зеленський. І поки що дорога на пасиві. Якось так. Якось так. Ну, дивіться, я нікого не засуджую. В принципі, я думаю, що і багато з вас, хто дивиться, шаманілі, робили щось таке, знаєте. Ну, просто кожен хоче якогось захисту, кожен хоче, щоб йому щастило, щоб були відкриті дороги, щоб гроші йшли рекою, щоб були клієнти кожен день і так далі, і так далі, і так далі. Але не забувайте, що якщо це чорна магія, за це треба буде вам розплачуватись. Вам або вашим дітям.